Мені стало цікаво, чому багато людей місяцями, а то й роками знімають контент, роблять це методично, на цікаві актуальні теми, на хайпові теми, але відео не залітають. Як би людина не танцювала з бубном, але переглядів і охоплень немає. А потім в якусь мить трапляється наче диво. Бах, і відео залетіло на сотні тисяч переглядів, пішли коментарі, обговорення, підписники, все закрутилось. То що ж трапилось, в чому магія? І немає тут ніяких секретів в якихось алгоритмах або в тому, що можна купити курс за триста дев'яносто дев'ять гривень і стати суперблогером. Ні. Прикол в тому, що людина в цей момент знайшла точку своєї максимальної харизми. Що воно таке? Максимальна харизма – це той стан, в якому ти натхненно від цього серця гориш темою, про яку ти розповідаєш, коли ти всім серцем переживаєш за те, що ти транслюєш на загал. І знайти цю точку максимальної харизми доволі просто. Перше, вам потрібно подумати про те, що якою б тема не була популярною і хайповою, якщо ви особисто цією темою не переживаєте, або ще гірше вас відверто нудить від цієї теми, то як би ви не старались, люди це помітять, а відповідно і охоплень не буде. Друге, ви маєте знайти точку перетину між вашим особистим інтересом, вашою зацікавленістю і користю для суспільства. Ну, уявіть собі якесь хобі саме нудне. Візьмемо колекціонування морських камінців або мушель. Хтось подумає, ну кому це може бути цікаво? Але якщо увімкнути креативність, то можна це загорнути і продавати як медитацію, або як дизайн інтер'єру, або як якесь настільне, настільний посібник для дітей. Вивчай, складай і таке інше. І третій момент, друзі, це ваш формат. Не всім подобається себе знімати, і відверто не у всіх це виходить. У кожного можуть бути свої причини. Тому, якщо це не ваш формат, то не лізьте в рілси, не лізьте в YouTube. Заведіть свій телеграм-канал врешті. Пишіть, якщо у вас виходить писати, або знайдіть інший спосіб себе проявляти. Бо зрозумійте, що харизма – це той стан, де ви робите те, що дійсно вам цікаве. І ви робите саме таким чином, як у вас виходить найкраще. Це такий, знаєте, наче Wi-Fi, який ти спіймав, і люди одразу до нього притягуються. Тому подумайте про це.